Друзі, доброго дня! Сьогодні покажу вам годинника. Мабуть, ви вже замітили, що у мене, як кажуть, трохи є тяга така до годинників. Ось і я сьогодні вам покажу ще одного годинника. Це годинник Техно, TECNO SPORT. До речі, китайський годинник TECNO SPORT. Е, Техно — це компанія китайська, вона велика, така от, не, ну, не, не підвальна, велика, серйозна компанія, вона випускає е, ну, там всяку електроніку. От. Ну і, як кажуть, під їхнім брендом ще є отакі годинники. Так, що вам показати? От. Ну, давайте ближче покажу його. Годинник кварцевий, води не боїться особо, металевий, важкий. Так, то бліки від лампочки. Йдуть точно, все нормально. Значить, що в ньому цікаво? Ну, циферблат, ви бачите, дуже такий цікавий циферблат. Скло закалене, от, сталь. Так, ця ручка стрілки повертає. Це, ця ручка нічого не робить. От, оця основна. Оце так, для краси. От. Тепер дивимося зворотню сторону. Дивіться. TECNO SPORT. А, это Сингапур мовт, этот эм, механізм сингапурський зроблений. Стел. Вот. До речі, ви зверніть увагу, тут написано Made in China. Бачите, от. Звичайно, в них є багато годинників, ця держава випускає, але Made in China дуже рідко зустрічаються. Це, мабуть, тому що це під цим брендом компанія, яка випускає електроніку. От. І, як їм кажуть, ну, не кошерно їм виглядати, як наче з підвала годинник. Годинник в доброму стані, він новий годинник.
От. Кришка задня металева, закручується. От. Там батарейка стоїть, та маленька серебряна, от. ес ер якась шістсот двадцять шість чи отака, чи двісті шістдесят два. Ні, шістсот двадцять шість, или, ну, щось таке от. От. От, тут іще табличка. От. Це він такий і є, бачите, оце він метал такий, ну так, дизайн таких, такого годинника, так зроблений. От. Часи доволі величенькі. Ось я їх на руки тримаю. От. Побачили. Давайте їх поміряємо. Значить, зараз я поміряю штангелем. Отак буде п'ятдесят. п'ятдесят, отак. А так, так теж п'ятдесят. Товщина. Товщина тринадцять. тринадцять міліметрів. Оце, друзі, я вам сьогодні показав такого годинника. Гарний годинник. Виглядає добре. От. От. Доволі важкий, металевий. Ну, я не знаю, як ще можна нирять глибоко, але там кришка, от, резинка стоїть, все як потрібно. От. От. Так що бачите, що це годинник зроблений, як кажуть, в чистому Китаї, і вони, як кажуть, за нього відповідають, бо тут же, бачите, от. Це е, годинник дуже е, рідко зустрічається, практично їх немає, він один. Приїхав до нас в Україну. От. Ремішок, так само написано TECNO SPORT. Годинник новенький. От тут ще що розмір, мабуть, указаний.
Угу, щось указано. Ну, то бачите, такі. Застіпка така цікава, велика. Угу. Ну, оце, друзі, я вам показав годинника. Ідуть дуже точно. Сінгапурський механізм. Кришечка закручується. Отаке скло закалене. Все, друзі, до побачення, бувайте здорові. Оце сьогодні були такі годинники. Дякую вам. До побачення.